Пасуться коні, кози на стадіоні, якраз у нас в кінці городу. То клуб. Сонце вже низенько. Коника повели додому. Дуже багато комарів. Може, того його і раніше забрали. А козки кричать. Ой, кусають комарі. І собачка біля кози он сидить. Бачите? Вон красотулька яка. Пасе свою любимицю. Хм? Да, це маленькі козенятка. Вони весною маленькі бігали, це їх помню. Бігали вони по городу, їли капусточку у нас. А це вже які підросли. Які красиві, гарні. Одна, друга і он третя. Так що так. Все, коника доводять додому. Он клуб. Піду вечором на танці. А там за город, за сиренью наш мій город. Будинок наш. Вон будинок. І це ж за сиренью там стадіон у нас. І так, друзі, сьогодні викопала шість рядків. Визбирані вже ось. І даже залишилось уже вісім на завтра. І даже трошки підкопала завтрашній план. Щас я виберу. Комарі загризають уже. І завтра у мене фініш. Потім ще такий буде така робота в мене. Квасольку вибрати. Тут різні сорти. Така вона зелена. Ну, є і сухе вибирати. Он. Так що, отак, друзі, викопала я, можна сказати, картоплю. Це на один день роботи. Оце викопаної. Отак.
Сонечко заходить. Так що все, друзі. Всім пока-пока.